Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогодні ми маємо служіння і говоримо про церкву, Христову церкву. Хочу затронути сьогодні, ми, як брати доручили, я маю відкрити більше сторону належність до помісної церкви, важливість і все, що з цим питанням пов'язано. Але для початку я хочу сьогодні все-таки затронути, що значить бути членом Церкви Христової. Як ми ними стаємо? Для нас, для більшості зрозумілі речі, це не, не купиш за гроші, це не просто підписати якийсь документ, це навернення до Христа, покаяння, хрещення по вірі, обітниця йому служити вірною доброю совістю, хрещення Духом Святим, також це вже йде, ну, як говориться, що ми напоєні одним Духом в одне тіло. Але і ми стаємо членами тіла Його Вселенської церкви, Христової церкви, яка наповнює цю землю. І сьогодні ми можемо, чому вирішили підняти цю тему? Тому що сьогодні ми можемо стикатися з таким питанням, а чи взагалі важливо, чи варто, ну, бути членом помісної церкви? Ну, головне, що я, я вірю в Христа, я сповняюсь Духом Святим, Бог зі мною на всякому місці. Він же... Ми віримо, що Він на всякому місці, Бог присутній? Віримо. От. Я є членом Вселенської церкви, я можу сьогодні передивитися, побути вранці, наприклад, на що мені вставати, їхати до помісної якоїсь церкви. Я можу побути і в Америці, і в Австралії, і в Європі, і в Україні в декількох церквах, лише під'єднавшись до інтернету. І все, я збудовуюсь, я... в мене все окей. Вселенська церква, так Христос сказав, що я збудую церкву і ворота пекельні не подолають її. Тож, тепер наступне питання. Належність до помісної церкви, взагалі помісна церква, це Божий задум, чи це просто людська структура, вибудована людьми? Ану, присутні в залі, як ви думаєте? Я задам питання. Помісна церква – це, це людський видум і, і бюрократія, яка придумана в тому. Чи все-таки в цьому є замисел Божий?
Я хочу, якби перед всіма нашими роздумами покласти в основу помісні церкви. Тому що просто ця помісні церкви – це те, що задумав Господь. Це те, що задумав Господь. Це не обмеження людської волі, це не бажання когось над кимось панувати. Наш Господь, Він Бог всякого устрою. На всій землі, планета Земля, Христос заснував свою церкву, яка напоєна Його Духом, яка рухається згідно Його Слова. І е, дії святих апостолів підтвердження цьому. Дивіться, я хочу вказати зараз просто декілька місць Писання, щоб це не було як просто мої думки, основуючись на Боже Слово. Є місця Писання, які говорять про церкву Христову як, як масштабну, як вселенську. І ось, зокрема, Дії святих апостолів, дев'ятий розділ, тридцять перший. «А церква по всій Юдеї і Галілеї і Самарії мала мир, будуючись і ходячи в страсі Господньому». Матфія шістнадцять вісімнадцять. «Кажу я тобі, Петро, я збудую церкву, і сили адові не переможуть її». Е, і подібні, і подібні місця. Говориться про церкву Христову, але в різних регіонах, в різних областях, в різних місцях географічно. Церква Христова. Але також, коли ми почитаємо уважно, ми знайдемо дуже багато місць, подібних як наступні, які я зачитаю. Дії святих апостолів, чотирнадцятий розділ. «І рукопоклали їм пресвітерам, пресвітерів по церквах, і помолились постом їх, і передали Господові, в якого вірували». Також іще є інші місця, там, де говориться е, саме по, по, по місцезнаходженням церк, церкви в Юдеї. Церква Христова розділилась? Ні, але є помісні церкви. Зокрема, е, доволі знайомий для тих, хто читає Боже Слово, в об'явленні текст, який записаний е, по відкриттю Івана, Христос йому дає перший розділ, одинадцятий вірш. Що бачиш, напиши до книги, і пішли до сімох церков, до Єфесу, до Смірни, до Пергаму, до Тіатирів, до Сар, до Філадельфії, до Лаодикії. Коли ми читаємо, ми знаходимо, що церква в Коринті, церква в Ефесі і різні помісні церкви, які зазначені в Божому Слові.
Я хочу залишити цю думку, що помісна церква – це задум Божий, щоб в нас було це, це усвідомлення. І належність до, до помісної церкви – це не обмеження моїх прав, свобод і прочого. Ні, це моє усвідомлення виконання волі Божої, підпорядкування устрою Господньому. Просто для нашого нагадування, Церква Христова Вселенська, вона є на цій землі. Але так само Божий задум помісні церкви, які знаходяться по, по країнам, по регіонам, і нам, дітям Його, народженим згори, важливо належати до помісних церков. Сьогодні чому ця тема актуальна? Тому що і важливо, чому ми про неї говоримо. Сьогодні люди, вони внаслідок технологій, внаслідок різних ситуацій, які відбуваються на землі, сьогодні вони тут, завтра вони там, післязавтра вони ще десь. І коли починаєш спілкуватись, людина, то я з Богом, в мене все нормально, але насправді це не зовсім нормально. І, на жаль, і наслідки такого поводження, такого стилю життя в людини, вони будуть мати місце, на жаль, не, не, не зовсім добрі. Важливість належати і бути в помісній церкві. Чому це так важливо і актуально? Текст, який я зачитував, післання, не післання, а об'явлення, вибачаюсь, перший розділ, одинадцятий вірш. А церквам напиши. Таким, таким. І хочу зауважити, дивіться, кожній церкві, коли ми читаємо об'явлення, да, там було своє післання. Правда? Там було своє, в чомусь вони були схожі, але для кожної церкви було своє післання. Якщо я належу до церкви на кар'єрній, і лунає слово до церкви до, на кар'єрній, то я розумію, це слово стосується мене. Якщо слово лунає до церкви в, в Америці, а я на, на кар'єрній, я розумію, це слово стосується церкви в Америці. Сьогодні є дві крайнощі таких, коли е, я, я розумію, є слово, яке стосується всього людства. Є відкриття, які даються безпосередньо для тої громади, для місцевості. От ми живемо в час війни, і могло бути слово, наприклад, для людей, які живуть в Марі... жили в Маріуполі, до них могло бути слово відкриття, саме яке до них в той час і в тих обставинах. Але ми сьогодні стикаємося з ситуацією, коли люди духовно так, вони беруть всі відкриття, все і починають пересилати з одного місця в інше.
Десь докір в гріху, десь іще кидай все, їдь туди. Бог врозумляє, але хочу наголосити знов, є те, що стосується безпосередньо конкретно кожної церкви. І в об'явленні ми читаємо, було слово до одної церкви одного напрямку, до іншої церкви одного напрямку, до третьої церкви іншого напрямку. Коли людина себе рахує в Вселенській церкві, але ні в якій помісній, знаєте, як вона реагує? То до них, то не до мене. Коли десь щось іде, Бог докоряє, то до них, то не до мене. Але натомість до себе бере те, що подобається. Можливо, приклад такий трошки грубоватий по відношенню членства в церкві і належності до, до помісної церкви. Але е, він мені яскраво відкриває. Сьогодні знаєте, яка проблема є в, в світі? Я не беру зараз християнство, церкву, церкву, належність до церкви. Проста річ візьмемо. Сьогодні люди, чоловік і дружина, до прикладу, вони можуть, можуть мати спільний побут, жити в одному помешканні, мати багато спільного, мати, спаль... мати спільну спальню, мати спільні подорожі, багато мати спільного. Одне, вони не реєструють свій шлюб. На жаль, ми сьогодні з таким зустрічаємося, правда? Вони мають, в них все, в них любов, кохання, ніби все. Але свій шлюб вони не реєструють. Питання, скажіть, чому вони цього не роблять? Для того, щоб не мати відповідальності і не нести ніяких обов'язків. Так зручно. Поки зручно, комфортно, добре, людина знаходиться. А десь потім якісь... А ми нікому нічого не повинні. Людина розвернулася і ушла. Це грубий приклад. Але, на жаль, інколи подібне щось може прослідковуватися в належності до помісної церкви. Коли, коли між людьми, чоловіком і дружиною, справжні, справжні почуття відносини, реєструється шлюб. І це відповідальність, коли все добре, коли порозуміння, да, коли виникають якісь напруження, це все одно, ми разом, ми долаємо, ми спільно. І сьогодні, на жаль, деякі з людей вибирають таку модель. Сьогодні мені комфортно тут, я тут. Вийшло десь якесь напруження тут, перебіг в інше місце. Ще виникло там, перебіг в інше місце. Божий задум в тому, він заснував церкву, він дав, дав свій устрій. І він говорить, що е, Він поставив служителями, він, він дав устрій, він настановив, він також записано Єфесян четвертий розділ, одинадцятий тринадцятий вірш. Він, от, він настановив одних за апостолів, одних за пророків, тих за благовісників, тих за пастирів, за вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Кожного з нас він дав свої дарування. І коли я усвідомлюю і належу до помісної церкви, я розумію, хтось несе відповідальність за мене. Комусь ті здібності, дарування, які маю я, я можу послужити. В нас дві руки, ліва, права, вони схожі, але вони не однакові. Але вони так один одному допомагають. Так само в тілі Христовому, в церкві, коли ми спільно, ми, ми важливі один для одного, кожний тим даруванням, яке ми, яке ми маємо. Пастир, коли співали пісню «Добрий пастир іще бідну овцу», а якийсь раз змінювали, ну, не співали, але жартома, «Бідний пастир іще добру овцу». Тому що ось так, е, приклад, вівці самі, це не приниження, але це модель, яку залишив для нас Христос. Він каже, Він поставив пастирями, які опікуються, служителями, які опікуються. Переважно вони за ним слідують, правда? А не він їх бігає, шукає. Він залишить дев'яносто дев'ять для того, щоб піти знайти одну. І як сьогодні важливо нам, нам усвідомлювати важливість належати і бути. Ми служимо кожний один одному даром для збудування, для зміцнення, для зрощі, для зросту, для зросту. Небезпека, чому сьогодні люди так безпечно відносяться, безпечно відносяться до належності. Як на мене, це, це зріст, це зрілість християнина. Якщо подивитись в сім'ї, просто в сім'ї глянути, більше всього уваги в сім'ї кому? Новонародженому, маленькому, правда? Ну, турбота. Тобто, коли незрілість, коли тільки народилась, коли тільки розвивається, потребує уваги, так само і в тілі Христовому. Коли людина навертається до Бога, потребує уваги. І нормально, коли людина зростає і, і стає сама допомагати іншим. Але натомість, коли цього зросту не відбувається, а людина знов хоче, хоче уваги до себе, це показує, що людина не зростає. І люди часто міняють, міняють церкви, проявляють незадоволення, тому що в центрі їхнього життя стоїть власне его.
Не усвідомлення послужити для інших, а усвідомлення, що інші повинні для мене. Є той, який, є той, який хоче зашкодити людській душі. І в післанні до євреїв записані такі слова, десятий розділ, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірші. Будьмо уважні один до одного, заохочуємо до любові та добрих діл. Не залишаймо своїх зібрань, як то деякі ввели в звичку, але заохочуємо один одного і тим більше, чим більше бачите, що наближається день. Автор зауважує одну річ, натхнений Божим Духом. Є звичка в певної категорії людей залишати зібрання свої. І, і він цю проблему піднімає. Заохочуйте, будьте уважні один до одного. Хочу зразу підкреслити е, правильна уважність. В цьому Божому Слові сказано: будьте уважні один до одного, заохочуючи до любові та добрих діл, підтримуючи. Якщо поряд ми не на собі заакцентовані, ми уважні один до одного і бачимо когось тяжкий період, хтось заслаб, ми один одного підтримуємо, підбадьорюємо. Бо, на жаль, є така уважність, яку навіює ворог душі людської. Уважність до інших, така, яка не збудовує, а яка доброго не помічає, а тільки в одному негативі. І як наслідок така неправильна уважність приводить до, до небажання бути, бути в спільності. Не про це йде мова. Якраз в післанні до євреїв автор закликає підтримувати, не залишати своїх зібрань помісної церкви, як то деякі вели у звичку, але заохочуємо, підбадьорюємо один одного. Я вбачаю небезпеку і, обертаючись назад, на жаль, за деяких людей, я, я зауважував. Знаєте, є ворог, коли ми разом, він не може здолати нас. Ми співаємо такі пісні, але коли, коли ми в церкві разом, втомлений ти, виснажений, розбитий, в складних питаннях не знаєш, як рухатись, десь на гріху спотикнувся, але коли ми разом сходимось, спільна молитва, підтримка один одного, ми багато текстів бачимо, коли про це, напевно, буде наш брат далі говорити про єдність, але, але це дає перемагати. І ворог душі людської знає це. І він любим чином намагається вихопити, вирвати людину з тіла, з церкви, з спільності.
Ловушок в нього багато різних. Він кожного по-своєму намагається. Комусь гріх підсовує. І людина, якщо попалась на гріх, їй вже соромно йти в церкву, десь там хліболомані приймають участь, вже трошки менше, менше, менше. І як наслідок, якщо йому вдалося відірвати від, відірвати просто не від, з відвідування богослужінь, здається, така проста річ, спільності з віруючими людьми, якщо йому вдалося відірвати, повне падіння вже питання часу, якщо Бог не явить свою милість. І він різні методи для цього використовує, щоб в людини пропало бажання ходити в цю помісну церкву. Не вийшло через гріх? Давай тебе роботою завалимо. О, вау, дивись, класна можливість. Ну, два-три тижні, ну, місяцок, ну, отак от, і сума, клас, все, а потім вирівняйся. Людина раз, раз. Ми маємо працювати, ми маємо турбуватись про сім'ї, ми повинні це робити. Але я про те, що ми маємо бути чутливі і помічати. Його ціль – вихопити зібрання з церкви, а потім уже питання часу. Не вийшло через гріх, не вийшло через якісь е, такі матеріальні речі. Давай образу закинемо тобі в серце. Та гордість не зауважили, ще десь. І якщо людина це в своє серце допускає, в неї пропадає бажання бути в церкві. Брати, сестри, заклик, пильнуймо, диявол, його ціль вирвати. А ми маємо пильнувати за собою і бути уважні один до одного. Декілька речей хочеться зауважити ще про коли ми являємося членами помісної церкви. Про це я вже трошки говорив. Над нами ніхто не збирається панувати. Районні диякони, пастор або ще десь хтось. Ні, це наша покора Бож, Божій, Божій установі. І не служителі мають бігати, шукати, куди пропали їхні ті, за кого вони відповідають. Порою людина так, членом церкві, ну, ми про кар'єрно говоримо, будемо про кар'єрно говорити, членом церкви на кар'єрній, а довший час живе вже в іншому місці і нікому про це не сказала, не повідомила, не відпросилась. Мені дуже подобається біблійний приклад. Знаєте, як діяли, як діяли тоді брати наші. Дії святих апостолів, тринадцятий розділ, перший, третій вірш. Духовні люди Бог кличе на служіння. Але оця цінність, мені сьогодні хочеться залишити нам думку таку цінність, благословіння, цінність помісної церкви. Я, я тут, це важливо, важливо для мене, я можу послужити іншим. Дивіться, Дії святих апостолів, тринадцятий розділ. В Антиохійській церкві, помісній церкві, наподобі як наша кар'єрна, були деякі пророки і вчителі: Варнава, Симон, прозваний Нігером, Луцій, Киринеєць, Манаїл, вихований разом з тетрархом Іродом, і Савло. Як служили вони Господу і постили, Святий Дух сказав: відділіть мені Варнаву та Савла на діло, яке, на яке я покликав їх. Попостивши, вони поклали на них руки, помолились і тоді відпустили. Для мене це правильна модель. Чи ти по служінню маєш кудись їхати, чи ти в інше місце по навчанню, чи зміна місця проживання. От. Інші місця, я просто скорочуючи час, інші місця вказують, як діяли. Повернувшись з служіння, розказали церкві все, що Бог діяв через них. Як діяв Бог через них. Сьогодні втрачається важливість, цінність благословіння церкви. Духовні люди можуть їздити, робити де хочуть, що хочуть, ну якби, а хтось має потім їх шукати. Павло, ну, ну, зокрема, тут згадується за, вибачаюсь, не Павло, Дії святих апостолів, я за післання думав просто, е, вказують, коли були разом в церкві, Божий Дух дав поклик, Божий Дух дав відкриття, спільно помолившись, благословили. Хай це буде приклад для нас, брати, сестри. Живемо в Києві, служимо цій помісній церкві. Служимо кожний тим даром, яким може для збудування цієї помісної церкви. Це дуже важливо. Змінюється місце проживання, їдемо кудись на довший час. Підійшли до відповідального в цій помісній церкві, чи це керівник молоді, чи, чи районний служитель, чи диякон, ну, в тому напрямку служіння, де ми служимо. І нормально, щоб церква благословила, чи тимчасово, на два-три тижні, ну, місяці людина їде. Церква благословила, поїхали, повернулись, подякували Богові. Має бути Бог, Він є Бог устрою. Сьогодні багато є речей, коли, і Писання так само нам про це говорить, люди по своїм прихотям будуть вибирати вчителів. Скажіть, кожен з нас знаходився в сім'ї, в домашній сім'ї. Завжди батьки годували цукерками? Солодким, завжди купували іграшки, які хотілися. Правда? Ну, були приємні моменти, коли ми були дітьми, були моменти, які нам здавались не дуже приємними.
Згодом ми розуміли, що і те, і інше, ну, було нам на користь. Десь батьки через солодощі, через це проявляли до нас любов, і нам це було класно. А десь через строгість, через покарання, але таким самим чином проявлялась до нас любов, батьківська любов, для того, щоб зупинити, виховати, поправити, вказати на якісь речі. В тілі, в церкві Христовій так само. Служителі, ми один одному поставлені десь підбадьорити один одного, а десь і зупинити, сказати, брат, сестра, ну, призупинись. Десь напрямок твого руху, він не туди. Коли ми в смиренні, покірні один одному, ми і те, і інше сприймаємо як турботу Божу про нас. Коли ми непокірні, то я піду шукати там, де будуть тільки, там, де будуть тільки солодощі мені давати. Це небезпека. І тому, брати, це, напевно, в мене вже таймер спрацював, да? Добре, брати, сестри, хай благословить Господь кожного з нас цінувати. І ще одну думку залишу. Якщо ми покликані в цій помісній церкві, повторююсь, це не обмеження нашої волі. Це не залізний паркан, як в тоталітарних, ну, країнах буває. Ні, є, є певний устрій. Так само в служінні ми маємо мати розуміння. Пам'ятаєте, Христос каже, я пастир добрий, от, і пастир входить через двері, а хтось перелазить де-інде. Так само є відповідальні в служінні поставлені. От є хтось за хор, хтось за групу, хтось за молодіжну групу, ще хтось за... От. І є в світі, в бізнесі, це зрозуміло. На жаль, буває в християнстві, це трошки розмито так. Коли починають десь збоку запрошувати або е, пропонувати, перетягувати людей. Це, це не, не зовсім той метод, який зовсім не той метод, я скажу, який залишений Богом. Я вірю, що Бог дає покликання, Бог дає введення. Але, брати, сестри, кожному з нас ми маємо бути чутливі. В моєму житті був випадок, коли я ще на початку двохтисячних, я, певне, ще не був керівником молоді, але я служив тоді так активно серед молоді, там по п'ятницям відповідальність за спів мав. І паралельно працю з вуличними дітьми, якби від іншої церкви. І в мене був цей вибір. Я почав відчувати, як мене поступово почали десь так служіння вуличним дітям. Я, я розумів, це, це Бог діє, це важливо.
Але я почу, почав відчувати, як мене просто так незначно, але почали трошки підтягувати, підтягувати, ну більше. І це моя щира була молитва. Я просто почав: Господи, я хочу розуміти Твою волю, Твоє призначення, Твоє, Твоє визначення мого місця з вуличними дітьми чи тут. Бог дав мені розуміння, ну, в той момент. Так само кожному з нас. Якщо до вас хтось підійде, давай, давай, у нас там молодіжки такі цікаві, у нас там двіж такий або ще десь. Порадьтеся з служителем, який над вами поставлений. Людину, яка буде пропонувати, направте до відповідального вашого домашньої групи, там, того чи іншого служіння. Хай Бог благословить і дасть мудрості кожному з нас. Амінь.